Вітаємо вас у майстерні пані Солі та...
Юстинки.
Сьогодні Юстинка мене навчить щось робити. І що це буде?
Котика.
Котик. Як ми... Давайте покажемо котика. Мяу, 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 мяу. А тепер давайте зробимо котика. Що для цього потрібно?
Листочок.
І?
Ручка.
От і все, друзі. Гаразд, показуй.
Перше ми беремо кутик листочка і його згинаємо, доки не вийде у нас такий трикутничок.
Угу. Згинаємо кутик листочка, і в нас вийшов трикутничок. Добре.
Потім попросіть у дорослих, щоб дорослі вам відірвали ось цей кусочок.
А для того, щоб його відірвати, нам, мабуть, треба його зігнути, так?
Можна, будь ласка, допомогти?
Так, давай, я собі спершу. Або ти, Юстинко, за той час, поки я свій відриваю, ти також собі зігни, і я тобі допоможу. Можна так сильно пальчиками тут притиснути, щоб вдалося відірвати. Якщо раптом ви щось нерівно відірвете, або десь забагато, або замало, не хвилюйтеся, це все творчий процес, тут можна помилятися, адже помилок у творчому процесі не існує. Так, давай, Юстинко, я тобі відірву.
І у вас буде ваш особливий котик.
Угу. Так, в кожного буде свій особливий котик. Добре. Залишки цього паперу нам зараз не потрібні, потім можете їх якось використати.
Наприклад, зробити меншого котика.
Наприклад, зробити меншого котика. Добре. Так, що ми робимо? Розгортаємо чи ні? Бо я так розгорнула, а то не треба. Добре.
Потім ми беремо цей кутик і трошечки згинаємо, не повністю, чуть-чуть.
Гаразд, трошечки згинаємо. Зігнула. Добре.
Потім ми беремо один кутик і його згинаємо, і щоб ось цей край був доторкнутий до ось цього маленького трикутника, який ми зробили минулого кроку.
То в нас не котик, ми трикутники робимо. Чи котика?
Котика.
<laughs> Дуже багато трикутників.
І потім ми так само робимо інше вушко, ну, щоб це вушко щоб ось це вушко трошки згинало це інше вушко.
Дуже складно. Я не знаю, чи в мене так вийде. Але, друзі, якщо у вас вийде по-іншому, то значить у вашого котика просто інші вушка. Тож у всіх котиків різні вушка, правда?
Так.
Добре, є.
Потім ми іншим боком і у нас вийшов котик такий.
У, клас! Дивіться, який красивий у нас вийшов котик. Мяу, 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 мяу. Ми щось йому ще домалюємо?
Так.
Тепер ми беремо наші ручки і йому малюємо ось тут таку мордочку.
Мордочку, добре.
І тут ще зверху такий трикутничок.
Трикутний котик. Ось так, так?
Так.
Добре.
Потім ми малюємо тут два круги, це будуть у нас очка.
Угу.
І потім ми малюємо в кожному кругу вісімку.
Нічого собі.
І потім збоку ще малесенький круг. Потім ми замальовуємо навколо цих кружечків, які ми намалювали.
Я не встигаю, Юстю. Ага, замальовуємо навколо. Ой, це щось дуже складно, але дуже цікаво. Я такого ще ніколи не робила. Тобто ми залишаємо
Ці маленькі кружечки.
кружечок і вісімку, правильно? А все навколо замальовуємо. Дуже цікаво, Юстинко, дуже цікаво. У мене готово. А у вас, друзі?
Ви можете ще ось тут збочку три зірочки намалювати, але якщо не хочете, то можете не домальовувати.
Три зірочки. А може вусика намалюємо?
Я собі три зірочки.
Добре, я собі вусика. Тут кіт без вусів.
Ну, я теж вусика намалюю.
Ось в мене ось такі вуса довгі, то такий пан Коцький.
А я собі намалювала вусика менші ось тут.
Ну, можуть бути менші вусика, хтось може сердечко намалювати. А що з вушками? Якось ще домальовуємо їх чи ні?
І потім ми контур намалюємо вушко.
Ага, ще вушком контур. Ой, мені так цей котик сподобався. Я ж тут собі сердечко збоку намалюю. Ось так.
І можна тут ще зверху на лобику написати гучне няв.
Няв. Добре. Гучне няв. Няв. Няв-няв. Або щось інше. Або можна волосечко намалювати.
Няв-няв.
Так? Ось так, друзі. Ось такий у нас вийшов котик. Мені дуже сподобалося. А вам? Були раді з вами сьогодні зустрітися. Гарного вам дня! Па-па!
Па-па!
Привіт, друзі!
Усім привіт!
З вами
Юстинка.
І
Зайченя.
я, пані Софія. Ну що, ми продовжуємо слухати цікаві казкові історії. Ти готова, Юстю?
Так.
Але спочатку ми послухаємо один звук пташки, яка сьогодні буде з нами. Про неї буде казка. Тож слухаймо.
Ну як, ви чули коли-небудь такий звук? Це буде у нас казка про сороку злодюжку.
Про сороку. <laughs> Вона щось як злодюжка крала.
О, так. Та, виявляється, так. А як це трапилось? Чому вона це робила? Ми зараз дізнаємося. Нумо починати. У казковому лісі жила собі сорока. Скрикотуха. Була вона така жвава, спритна і любила дізнаватися про щось новеньке раніше за інших. Усім привіт! А що я знаю? Казала наша сорока. Була і в скрикотухи одна таємна вада, про яку ніхто не здогадувався. Надто вже вона любила блискучі речі і не могла спокійно пролетіти, коли щось таке бачила. Сорока одразу хапала цю річ і швиденько летіла з нею подалі до свого дому, де вона ховала усі ці коштовності і накривала їх травичкою, гіллячком. Отак вона їх зберігала. Скрикотуха прикривала цю схованку і оберігала дуже-дуже сильно. Якось кружляла сорока над деревами, визирала, що де цікавого відбувається. Аж бачить, вовченя катається галявиною на новенькому велосипеді. А на кермі в нього блищить дзвоник. І такий уже він гарний. Скрикотуха сховалася на верхівці ялинки і почала, знаєте, що робити? Жбурляти у нього шишки. Вовченя зупинилося, почуло це. Гей, хто там? Хто там шурхотить? Злізло з велосипеда і подалося в зарості. Воно думало, що ж там таке? А тим часом наша сорока білобока підлетіла до велосипеда і забрала такий блискучий гарний дзвоник, який був на велосипеді вовчика.
Шкода вовчика.
Так, дійсно шкода, як він буде так їздити? Далі наша сорока білобока подалась до старої смереки, такого дерева, де знаходилась пташина пошта. Угу. Поруч на гілці висів блискучий ключик. І що ви думаєте? Сорока озирнулась і забрала.
І забрала.
Так, Юстю, ти здогадалась. Вона швиденько подивилася, чи нікого немає. Ага. І швиденько хоп, і забрала цей ключик.
А далі це ще не все. Наша сорока заховала поцуплені речі і попрямувала до лісової лікарні. Так, що трапилось? Чому вона пішла до лікарні? Доброго дня! Чемно привіталася скрикотуха з лікарем. А потім поскаржилась: лікарю, я втрачаю пір'ячко. За останній тиждень я загубила цілих 2 пера. Дятел уважно оглянув свою пацієнтку, проте ніякої хвороби не виявив. Літайте повільніше, сказав дятлик. Уникайте різних рухів серед густих гілок. Наша скрикотуха дуже-дуже багато літала. І він сказав їй, що дасть рецепт чаю з кори дуба, щоб пірячко її стало міцнішим. Ось такий рецепт виписав лікар. Та наша сорока, коли лікар відвернувся, знаєте, що зробила? Поцупила його термометр. Ну так, термометр теж блистів.
О, ні.
О, ні. І як він буде людей лікувати? Наступного дня наша сорока зранку сиділа біля своєї схованки і милувалася тим награбованим, що вона взяла від когось, так? Ну що ж вона дивилась на ці свої речі, милувалася ними, розкидала поцуплені речі на травичці під сонечком, які райдужно виблискували на всі боки. А лісом тим часом поповзли тривожні чутки. Звірі і птахи звертались одне до одного. Ви чули? Чули, що сталося? Новини були погані. Мале вовченятко на велосипеді розігналося і на вузькій стежці, де гуляв поважний сивий лось, вовченятко наїхало на нього і поранило лося. Тому що воно не мало дзвоника, щоби лось почув, що вовчик їде на велосипеді. А де ж був його дзвоник, Юстю, ти пам'ятаєш?
У сороки.
У сороки. Що було далі? У школі тим часом навколо мудрої сови зібрались розгублені учні. Їхня вчителька була у справжньому відчаї, тому що вона не знайшла зранку своїх окулярів.
Вони були в сороки.
Так, і знову це сорока постаралась. Вона не могла ніяк прочитати своїм учням книжку і перевірити їх домашнє завдання. Я нічого не бачу, примружила очі сова.
А поблизу закритої пошти зібрався маленький натовп. Поштар розводив крилами. Ось тут він вчора повісив ключик, але його вже немає на ранок. Де ж він пропав?
У сороки.
Так, у сороки.
Все то, що немає, то в сороки.
Так, все-все сорока забрала від звірят. Тому й звірі і птахи вирішили розійтись на всі боки і розпочати пошуки втраченого ключа. І саме тут наша сорока-скрикотуха з'явилася. Угу. Вона була дуже здивована незрозумілим гармидером. То від одного, то від іншого. Білобока чула невтішні новини про бідолашну вчительку сову, яка загубила свої окуляри, про лося, про лікаря. І подумала, то це ж я, саме я вчинила такий безлад. Треба негайно все виправляти. Вона усвідомила свої помилки. Вона швидко полетіла до своєї схованки, дістала всі необхідні речі, предмети і, ховаючи від сорому свої оченята, роздала їх власникам. Відтоді скрикотуха більше не чіпала сусідських речей, навіть дуже блискучих. Надто добре пам'ятала вона про той випадок. Але прізвисько сорока-злодюжка назавжди прилипло до Білобоки. Ось така у нас лісова історія. І повчальна історія вийшла, так? Друзі, от наша сорока, як ви гадаєте, недобрі речі робила. Ну навіщо вона брала чужі речі?
Ні.
Такого не можна робити. І ще, якщо ви помітили, що хтось хоче щось вкрасти, треба обов'язково повідомити дорослого, якому ви довіряєте.
Чи поліції.
Так, Юстю, або поліції. А який номер поліції?
1, 0, 2.
Так, саме так. 102 або 102.
102.
Саме так. Ну що ж, друзі, а на сьогодні все. Була рада вас бачити. Па-па!
Па-па.